Хей, йоу, everybody! З вами Дензо Бугаті, залетіли ми, як ви бачите, друзі, в скібіді Toilet Tower Defense. Коротше, як я і обіцяв, я відправляв вам всім геми. Так що йдемо в post office, і я відправляю всім гемасики. Подарунчики я прийму в другому відосі. Так, хорошо, давайте зараз я відкрию тако бемс, і ось ви бачите людей, які все-таки в нас отримують гемасики. Кстати, на цей раз щось вас дуже мало. От серйозно. Щось вас прям дуже-дуже мало. 9 чоловік. Я пам'ятаю, в прошлий раз я віддав 14 тисяч гемів. В позапрошлий, якщо не помиляюсь, чи 16, чи 18 тисяч гемів, да? Ну, до уваги ми не беремо те, що я хайпер случайно відправив, то таке. <laughs> Так що давайте потихеньку, помаленьку ми, в принципі, будемо вставляти нікнейми і відправляти гемасики. Так, штука гемів полетіла. Перша штука гемів полетіла. Так, що це у нас таке? Не поняв, ну ладно. Поїхали далі. Поїхали далі. Коротше, друзі, оце я зараз поотправляю быстренько геми, та й в принципі, в цілому до вас повернуся. Я б це все діло пришвидшу для вас, да? Для того, щоб ви просто не чекали, а зразу ми перейшли, ну, до відоса просто, да? Так що поїхали. Так, копіюємо останній нікнейм пацана, вставляємо його тако бемс, штуцер гемів. Отправляємо, все, confirm sale, і полетіли мої гемосики до моїх любимих підписників. Ну, і друзі, все-таки всі, хто хочуть отримати геми, треба підписатися на мій телеграм-канал. Там я дуже-дуже часто розігрую прям реально купу гемів. Так що не втикаємо, залітаємо, друзяки, і підписуємося на мій телеграм-канал. Ну і звісно, треба бути підписаним на мій ютуб канал. Бо, ну, по-другому ніяк, ну правда. Треба вже добити цих 20 тисяч підписників. Так, друзі, залетіли ми сюди, як ви бачите, в принципі, нас тут дуже багато, да, купа підписників. Давайте зараз закриємо чат, давайте уберемо усіх юнітів, давайте виставимо якихось таких цікавеньких, цікавеньких, необичних. І я би пішов би разом із підписниками, да, я би пішов би пофармив би гроші. От серйозно. Я би пофармив би гроші, бо, ну, щось я дуже давно, дуже давно не фармив. От серйозно. Давайте, може, візьмемо Титан Сігнамена, щось дуже ним давно не грав. Так, якогось початкового би юніта нам би взяти. Ну, я думаю, підписники, в принципі, є. О, нам треба Санта. Нам треба Санта, йо-майо. Чуть не провтикав. От серйозно, чуть не провтикав. Так, підписники, в принципі, зібралися. Я думаю, в цілому можемо залітати. Тільки давайте насамперед, напевно, юзнемо Coin Boost. Юзнемо Coin Boost, бо потихеньку, помаленьку нам все-таки треба двигатися до нашої цілі. А ціль наша, я напоминаю, 1 мільйон коїнів. Так що чекаємо підписників, чекаємо підписників. Так, все, думаю, в принципі, підписники готові, да? Залетимо, мабуть, в Desert або в Toilet City. Давайте в Toilet City, напевно. В Toilet City більше місця, там більш удобніше тикати юнітів.
Так, в принципі, підписники готові. Давайте еники, беники, їли вареники, пам-пам-пам. Давайте залетимо в третій. Хопа, хопа, хопа. Перших 5 чоловік, все. <laughs> Перших 5 чоловік, в принципі, залетіло. Тепер можемо відправлятися, в принципі, і фармити собі коїни. Так, ну по-любому. По-любому ми беремо Nightmare собі. Вибираємо складність Nightmare і в цілому дивіться. В мене немає таких початкових юнітів, я надіюсь на те, що хоча б мої підписники будуть ставити їх, да? Я на це дуже сильно надіюся. А я, напевно, буду зараз ставити своїх подарунчиків. Так що, Дензо, розчехляй, розчехляй свій кошельочок і став Санту ТВ Мена. Так, я бачу, поставили самого-самого нубського юніта. Так, ага, він безтолковий. Поняв. Поняв. І три чувака поставили. Чотири чувака поставили своїх фармерів. Круто, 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 круто. А як ви, на що ви надієтеся, не знаю. Ви поставили ось цих чувачків, як ви хочете, щоб ми проходили? От серйозно. <laughs> Я не знаю, в мене типа немає грошей. В мене немає грошей, щоб дефати. Походу, ця катка буде прям дуже-дуже швидкою. Напевно, що да. <laughs> Да, і воно, дивіться, ще один кент поставив ще одного собі фармера. Йо-майо. Ну, в мене самий дешевий юніт, щоб дефати, це 1200 коштує. Я в будь-якому випадку нічого не можу поставити. Так, ну, три чувака просто поставили собі Санту ТВ Мена. Я поняв, я поняв. Тобто, ви хочете сказати, що ви надієтесь на те, що оцей його чувачок зможе дефати в соло? Ви серйозно? Так, чувак пише, що він поставить міні-сігму. Хорошо, но, як ви бачите, ми купу-купу туалетів пропустили. О, двох поставили. Круто. Оце вже круто, оце реально дуже чітко. Так, поліпшим, поліпшим собі Санту. Такс, такс, такс. Ну, в принципі, цих ми нубіків дефаєм, дефаєм. Так, купу туалетів ми пропустили. На жаль, на жаль, да? Так що викачуємося, викачуємося далі. Да, я думаю, в принципі, може поставимо собі оцього Shadow TV Мена. Десь приблизно, мабуть, я би десь отут отаку поставив. У нього реально радіус великий. У нього дуже великий радіус. Правда, його треба буде викачати насамперед, но з цим ми розберемося, в принципі, да? Так що поки що викачуємося. Поки що викачуємо своїх подарунчиків, бо Мін TV Man, в принципі, зможе спокійненько дефати. Правда, отут Кент пройшов. Оцього би кента хтось би задефав. А, ну тут його Мін TV Man задефає, так що можна не переживати. Так, а Бобето капнуло. Бобето капнуло, напевно, Дензо. Давай-ка ти встановиш оцього Shadow TV Man. Десь отут того, да? Хай дефає. Хай хоч трішечки допомагає нашим кентам дефати це все діло. І я хочу зараз викачати своїх кентафарків. Так, ми ж по ідеї цього задефаємо, да, бублика? Ну, по ідеї, вроді як повинні. Да, ми його дефаємо на easy, прокачуємо собі ще одного Санту. Ну і в цілому щось ми пропустили дуже багато жиробасів. Боса, бачу, пропустили і мутанта, в яких по 40 тисяч хп, да? Грубо говоря. Так що треба, Дензо, щось придумати. Треба щось придумати, правда, я не знаю що. Давайте, напевно, все-таки втикнемо собі ось цього чувачка. Хай він їх дефає. О, хайпера поставили. Крутяк. Крутяк, крутяк. Якщо що, то в мене ще є таймстоп, так що, Дензо, не забувай за нього. Бо нам би цього мутанта не пропустити. А, так ми його не пропускаємо в будь-якому випадку. Ми його в будь-якому випадку би не пропустили. Так, хорошо. Що я роблю? Я прокачую собі цього кента.
Потім, що в мене по прокачці коштує цей? Ого, штука 800. Штука 800 багато. Я лучше цей Санту прокачаю. <laughs> Правда, в мене не вистачає грошей. О, є, все, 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 все. Прокачали, прокачали, прокачали. Так, я би тут поставив би Титана Сігнамену, кстати. Можна було би, да? Як варіант. Щас нас гроші капнуть, ще трішечки бемс, все. Ставимо. Ставимо, ставимо і давайте подумаємо, де би поставити собі діджея. Можна поставити десь його отут приблизно тако, да? Та в принципі, да. Чо б і ні? Чого б і ні? Ставимо тут діджея, давайте разочок викачаємо нашого Титан Сігнамена. І я предлагаю вам, давайте вкачаємо ще собі цього Санту ТВ Мена. Бемс, все. І в принципі дефаємо. Хайпер, в принципі, у нас буде під діджейчиком, да? Ми ж свого діджея тако викачаємо декілька раз, та й, в принципі, в цілому він буде доставати. Я би оцього нашого скакуна би ще вкачав би за 2,5. Хоча жалко, я би лучше Санту би вкачав, а потім би його викачав би, да? Мені здається, це буде більш корисним, да? Таким ділом. Так що давайте цього вкачаємо. Тепер нам треба ще 500 баксів. 500 баксів. Так, мутанта скільки хп? 400 тисяч. 403 тисячі в нього. Ну, багато, багато, багато. Ой-ой-ой-ой-ой, яку він тут просто армію поставив, я тільки це замітив. Реально, я тільки-тільки це замітив. Давайте повкачуємо такого декількох юнітів своїх. Ви подивіться. Скін поставив просто оцих звичайних кентів. <laughs> Оце чувак мемний. Оце реально чувак мемний. Так, бабки є, давайте викачаємо нашого Титан Сігнамена. Ну і в принципі, о, що він тут пригає? Він щось пише? Дензо, постав сюди діджея. Братуха, та без питань. Без питань, на, даже разочок тобі його вкачаю. Так, що в нас далі? Далі нам треба вкачати ось цього кента і, напевно, зробити трішечки звуки ігри потихішими, бо щось дуже-дуже дуже громко. Так, можна буде вкачати потім його, але це ми зробимо трішки пізніше, бо ліпше я вкачаю тут того разочок. Потім, що я можу? Я можу вкачати оцього кента за 5 тисяч. Потім, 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 Дензо, в тебе більше грошей немає. Так що не викабелюйся, не викабелюйся, а викачуй свого Санту ТВ Мена. Так, бабетто є. Викачуємо Санту. І тепер у нас є 4 тисячі, да? За 4 тисячі я прокачати, напевно, нічого й не зможу. О, я забув про цього манюнього. Треба ж його теж викачувати. Бенс, правда, він засинає, ось в чому його проблема, але, в принципі, досить хороший цей юніт. Так що давайте я би десь його даже тут ще одну таку поставив би. Такого манюсінького, да? Тако бемс разочок вкачати його. Хай він тільки бабето капне, я вкачаю його ще раз. Бо під діджеєм, мені здається, він буде вкидувати прям конкретну купу урону. Особливо, коли ми його викачаємо на максимум, це буде просто щось із чимось. Так що давайте ще раз його вкачаємо, тако бабки не пожаліємо. Воно, я бачу, наш чувак поставив, в принципі, repair drone. Опа, time stop нажали. Нажали time stop, нормально. 7 штуцерів є, Санту викачуємо, кайфуємо, кайфуємо, кайфуємо. Так, що в нас тут? Що в нас тут? Тут я можу собі поставити, в принципі, ззаді цього кента ще одного такого, да? Так, що в нього по радіусу? О, а в нього кайфовий радіус.
У нього реально дуже класний радіус. Давайте, значить, його десь теж тут поставимо. І вкачаємо його також декілька разочків. Так, нам хтось щось пише. А можна фотку? Братух, та без питань. Хто це нас там просить? Так, Юрко просить. Давай, братуха, вставай, вставай, давай якось тако встану. Давай, ти попозірую трошечки, тако помахаю, помахаю. Тако бемс, все. Пофоткав, надіюся. Так, давайте грати, давайте далі грати проходити, бо юніти починають реально пробігати. Так що треба викачувати щас, напевно, собі подарунчика і починати вже максити оцього титана Сігнамена. Бо реально юніти проходять прям дуже-дуже далеко. Так що викачуємо тако разочок, хоча би разочок, да? Так, а що чувак не викачує Мінг ТВ Мена? Питанечко. Питанечко тако, знаєте, з такою зірочкою. А ніхто про це нічого не знає. Ладно, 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 ладно. Тут наш чувак поставив Кловермена, який ставить тут барикади. Хілер ТВ Вумен поставили, йо-майо. Реально прям тут жорстко. Такий жорсткий блокпост у нас тут. Я би це даже так назвав би. Так, бабито нам капнуло. Бабито капнуло, викачуємо, значить, свого титанчика на максимум. Ну і в принципі на цьому у нас більше гроші закінчилися. Так що давайте, напевно, якось поставимо собі отут того такого ще одного такого кента. В принципі, хай літає, хай пригає. Я би ще, напевно, би викачав. О, у нас хайпер максимального, йо-моє. Викачуємо давайте свого діджея на максимум. І давайте цього діджея ми також трішечки тако підкачаємо. Підкачаємо, бо там стоїть Кловермен, якому потрібен зменшення колдауну, да, для того, щоб він міг якомога частіше ставити ось ці лакі-блоки. Так, тик-тик-так. Цих ми бубликів дефаємо, цих бубликів дефаємо. Що я можу зробити? Я, по ідеї, можу оцього скакуна вкачати. Тако бемс, разочок, другий разочок. І, напевно, ось цей мене теж не викачаний. Так що треба щас, напевно, ось оцих двох клокменів викачати. Потім я займуся ось оцими Shadow TV менами. Так, ну і в цілому бабета нам капнуло. Давайте оцього кінта тако бемс, разочок, разочок можна. І, напевно, нам ще би цього діджейчика би вкачати. Хоча він тут не викачує Хілір TV Woman, так що поки що це безсмислено, так що викачуємо другого цього скакуна. Хай пригають, хай пригають і вкидають купу-купу урону. Так, ну і в цілому, дивіться, зібрали ми прям таку серйозну котлетку, яка, мені здається, прям дуже-дуже швидко в нас розійдеться. Так що давайте цього викачуємо на максимум, цього також викачуємо на максимум. Потім, що я можу куди ще потратити? Можу вкачати тут діджея пацанові, щоб він кайфував, кайфував, да? Викачуємо оцього Shadow TV, потім давайте ще оцього вкачаємо Shadow. О, грошей не хватає, жесть! Як я їх так швидко потратив? У мене було майже 40 тисяч. Даже, мабуть, трішечки більше, ніж 40. Так, хорошо. Нам треба ще трошечки, і я зможу собі його, в принципі, зараз вкачати. Все, качаємо. Потім я ж можу зараз поставити собі до того ще одного сігнамена під Діджейчика отако бемс. О, нормально. Зараз ми його також підкачаємо, і він теж буде вкидувати непоганий урон. Так що головне зараз його викачати прям на максимум, ось цього титанчика. І тоді буде прям реальний кайф. Так що качаємо, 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 качаємо. І тепер збираємо 14,5 тисяч на максимальний рівень прокачки. Кстати, в мене ще ж у того є Shadow. Давайте його продамо і поставимо також його сюди тако під діджея. Під діджея і теж будемо паралельно викачувати, щоб він вкидував урон, бо тут він буде постійно просто засинати. Так що у нас уже 8,5, уже 9 тисяч, викачуємо на максимум. Радіус мені прям дуже в ньому подобається. 50 ренджі. Аби просто в Мін ТВ Мена був такий радіус. От серйозно, ціни б йому не було. Так, 9 тисяч. Ну за 9 тисяч поки я нічого не поставлю. Так, тут всі під діджейчиком. В принципі, третього діджея нам тут не потрібно, да? Значить, викачуємо Титан Сігнамена. Бабетто кепнуло. Давайте викачуємо, значить, цього кента, потім, що я хочу вам предложити? Так, з діджейчиком тут все зрозуміло. Ну дивіться, я ж можу тут поставити собі теж під діджея. От серйозно, я ж можу тут собі тако навскоси його поставити, титанчика цього, а ну стоп, почекай. Можу. О, поставили. І давайте його також підкачаємо, підкачаємо. Кстати, майже на максимум викачав я його. От реально, знаєте, чим мені подобається цей Титан Сігнамен? Що дивіться, в нього ДПС 40 тисяч, да? Вроді небагато, але їх достатньо. Їх реально достатньо для того, щоб проходити цей режим. І мені подобається ще його те, що він недорого викачується. От серйозно, відносно він недорого викачується, як порівняно з хайпером. Значить, викачуємо цього на максимум. Потім, що би таке ще би таке цікаве поставити би встановити. Так, цього ми бублика викачали, цих ми бубликів всіх повкачували. Значить, цих ми теж вкачали. А я можу десь тут поставити собі ще одного цього маленького? Можу? Можу. <laughs> На то він і маленький, щоб його можна було поставити де хочеш. Так, викачуємо, значить, на максимум відразу же ж. У мене ще, виходить, є один вільний слот під юніта. Дивіться, цей чувак просто впитує усі плюхи ракет. Так, ну тут чувак викачує хайперів, Юрко. Значить, давайте йому поставимо діджея. Давайте для нього тако поставимо діджея, щоб він реально кайфував, тако викачаємо його. Та й в принципі, хай наші підписники ставлять сюди теж юнітів. Ну і 47 хвиля, і ми вже заставили усіх своїх кентафариків. Цікаво подивитися буде на боса. Як ми швидко розберемося з босом. В принципі, у нас хайпери стоять, да? Там сігнамени. На підстраховці Кловермен стоїть. Жесть. Мені здається, боса ми завалим прям на easy. Давайте таймстоп нажмем. Таймстоп нажмем просто, <laughs> щоб швидко задефати оцих бубликів. Так, ну і 50-та хвиля у нас наступає, да? Пора продавати, продавати, продавати оцих всіх своїх фармерів і встановити під діджейчика, поки не зайняли місце собі юнітів. Отако бемс, одного на максимум. Потім беремо ще одного титана Сігнамена. Також я хочу його викачати на максимум. Ну і в цілому все. У нас більше грошей закінчилось. Давайте по приколу поставимо сюди Shadow TV Man. Так, в боса 12 мільйонів. І бос сипеться прям дуже швидко. Прям дуже швидко.
Неймовірно швидко, 2000 заробили. 2000 за катку заробили. Серйозні, серйозні гроші. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика. Натикайте купу своїх крутецьких вподобайок, ну і звісно, не забувайте про підписку на канал. З вами був Дензо, і всім до нових зустрічей. Пау!